Ще ніколи на Загребеллі, навіть на околиці Загребелля і Петриків, за всю історію Тернополя не було такого великого храму. Греко-католицька церква святого Володимира і Ольги, Ольги і Володимира. Мені завжди подобається, що храми наші, як би там хто до релігії не ставився і не сварився через забудову, вони надають нашим сірим житловим кварталам якогось такого шарму небанального. Особливо дзвони, які чути фактично на весь масив аж до центру. От. Ну і також не можна не сказати про те, що ця церква, коли вона буде добудована, вона стане таким новим символом, мабуть, вже є символом. Ну, хоча б тому, що її видно із багатьох околиць, ну, з різних сторін Тернополя. От, колись пройде багато-багато років, 100, 200, і, можливо, її внесуть до переліку пам'яток архітектури, будованих в далеких 2000-х роках.